Зараз карти ТАРО, мабуть, найпопулярніший на сьогодні мантичний інструмент для роботи з підсвідомістю та для передбачення майбутнього. Провидці у строкатому одязі, які за гроші розповідали відвідувачам ярмарків про те, що ж на них чекає, залишились в минулому, але їхній головний інструмент – гадальні карти – стали помітною частиною сучасної культури. Ворожіння на картах ТАРО – це ціла наука. Щороку видаються сотні нових видів колод та десятки книг, присвячених інтерпретації розкладів. Карти підлаштовуються під сучасні тренди, як то Інстаграм чи штучний інтелект. У цьому відео розглянемо історію карт ТАРО. Вона охоплює різні культури і релігійні течії, включаючи християнство, іудаїзм та іслам. Походження карт ТАРО оповито безліччю міфів і легенд. Увага! Жодна з цих версій не була підтверджена офіційно. Розглянемо такі версії. Єгипетська. Існує легенда, що у давньому Єгипті був храм, у якому було двадцять дві кімнати, а на стінах кімнат були зображені символічні картини, від яких згодом виникли великі аркани ТАРО. Кімнати відображали систему ініціацій, які проводилися в єгипетських храмах для жреців. Єгипетська тематика і версія досить популярна, але є не класичною і неофіційно визнаною. Наступна версія кабалістична. Згідно з цим припущенням, карти ТАРО були придумані євреями, оскільки структура магічної колоди тісно пов'язана з деревом Сефірот, основним поняттям загадкової науки Кабала. двадцять дві букви та десять сефірот кабали – основа системи ТАРО. І вважають вихідною точкою в історії ТАРО трьохсотий рік нашої ери, приблизну дату створення Сефер Єціра, фундаментальної праці з кабали. Інша версія про те, що карти ТАРО були винайдені в Китаї та Японії у дванадцятому столітті як карткова гра з сімдесятьма восьми картами, двадцятьма двома козирями, чотирма мастями і були принесені у Західну Європу мамелюками або яничарами, що були привілейованими воїнами, набиралися з дітей Причорномор'я, з Черкесії, Грузії, а також Великого степу півдня України. Також в Індії в той же час з'явилася гра під назвою Ганджіфа, круглі карти поділені на чотири масті, вона популярна і досі. Можливо, цигани саме принесли і цю гру до Європи. Також у чотирнадцятому столітті в Європі вже існували письмові згадки про картярство, зокрема в Германії. Однією з найдорожчих карткових ігор була Хофамтершпіль – аристократична гра з переліком тогочасних професій.
Все ж таки найбільш офіційна версія, що карти Таро беруть свій початок з епохи Відродження. Перша документальна згадка колоди зі старшими арканами була виявлена в архівах Леонелло д'Есте, графа Феррарі, і належить до тисяча чотириста сорок другого року. Колоди, що дійшли до нас з тих часів, являють собою розкішні картки ручної роботи, виконані для аристократії. Типи колод Таро. Усі колоди Таро можна розділити на такі групи: історичні або доокультні, окультні й неокультні. Історичні або доокультні – це найдавніші з тих, що дійшли до нас, і вони були створені насамперед для гри в карти. Окультні Таро колоди з'явилися в період розвитку Таро, що почався з тисяча сімсот вісімдесят першого року, та неокультні колоди, які не є ні історичними, ні окультними, вони є просто творчою фантазією та інтерпретацією різних авторів без прив'язки до езотеричних ідей та символів. Розпочнемо історію Таро з епохи Відродження з Таро Вісконті Сфорца. Це найдавніші з карт в історії Таро, що дійшли до нас. Назва походить від прізвищ двох міланських правителів. Вісконті Сфорца – це збірна назва кількох груп карт, які зберігаються у різних музеях та приватних колекціях. Усього налічується двісті сімдесят одна карта. Вони різняться своїм розміром, манерою виконання. Ці карти створювалися вручну і приурочувалися до знаменитих подій у житті міланських правителів. Історики Таро називають такі ймовірні дати появи цих карт: тисяча чотириста двадцять восьмий рік, п'ятдесятий, п'ятдесят перший, шістдесят шостий роки. А серед можливих авторів художника Боніфачо Бембо. Особливістю карт Вісконті Сфорца є те, що вони мають не пронумеровані й не підписані, а числові аркани не мають сюжетів, тобто сюжети мають лише старші двадцять два аркани. Інша колода Таро – Сола Буска. Приблизно тисяча чотириста дев'яносто першого року було створено цю колоду, і належать ці карти міланській родині Сола Буска, створеним художником з Феррарі. В цій колоді на двадцяти двох козирях зображені герої грецької та римської історії, а також два біблійні персонажі – Німрод і Навуходоносор. Це перша колода Таро, в якій числові карти діставали сюжет, сцени з повсякденного життя і алхімічні алегорії. Тобто до колоди Таро Сола Буско числові молодші аркани не мали жодних сюжетів.
Масті в цій колоді такі: диски, кийки, амфори й мечі. У всіх придворних карт є імена, крім пажів. Таро Сола Буска майже чотириста двадцять років залишалося в приватній колекції. І лише дві тисячі восьмого року італійський уряд вирішив викупити колоду для Міланського музею Пінакотека Брера. Нині ця колода видана в кількох варіантах. Деякі сюжети цієї колоди згодом стали джерелом натхнення для Памели Колхман Сміт, художниці, яка й намалювала усім відоме класичне таро Райдера Вейта. Марсельське таро – це не якась одна колода, а умовна назва для особливого дизайну карт. Марсельських колод багато, але попри деякі відмінності вони мають низку однакових властивостей, про які йтиметься нижче. Одна з найстаріших марсельських колод, що дійшла до нас – Таро Жана Нобле. Інші відомі колоди марсельського зразка знайдете у документі нижче. На відміну від старих італійських колод Вісконті Сфорца, Сола Буска, які малювалися вручну і були витворами мистецтва, ці карти виготовлялися за допомогою кліше з дерев'яних болванок, тому вони прості й непоказні за своїм художнім виконанням. Зображення арканів не вирізняються особливою витонченістю, схематичні, часом навіть грубі, й мають неохайний вигляд. Образи промальовані чорним контуром, а деталі залиті різними барвами. Кольорова гама також проста, зазвичай використовуються червоний, жовтий, зелений, синій кольори, рідко коричневий, чорний та бежевий. Тло карт порожнє, білий. А зараз ми розберемо основні школи окультні таро – французьку та англійську. Головне їхнє розходження у тому, що вони поміщають блазня, дурня, у різних номерних рядах. Основоположником французької школи є Еліфас Леві. Згідно з поглядами цього табору дослідників, аркан блазень слід розміщувати між рядами суд та світ. У цьому випадку ряд старших арканів відкриває карта мага, і їй відповідає буква івриту Алеф. Основоположник англійської школи Мазерс поміщає блазня нульовий аркан перед магом, оскільки нуль є початок всіх інших чисел, як ніщо, є прародитель усіх речей. У цій системі відповідності Алеф співвідноситься вже з блазнем. Історія окультного таро починається з гучної заяви Жебелена у тисяча сімсот вісімдесят першому році. Вона спровокувала неабиякий інтерес з боку окультистів і езотериків та бум таро. Антуан Кур де Жебелен, протестантський пастор і масон, публікує восьмий том своєї енциклопедії «Первісний світ» «Le Monde Primitif», у якому йдеться про те, що таро походить зі стародавнього Єгипту, а оригіналом таро була ієрогліфічна книга Тота.
Також у цій книжці стверджується, що старші аркани відповідають двадцяти двом буквам староєврейського алфавіту. У додатку до неї було надруковано есе пана графа Д М, де Жебелен вірив, що давні люди жили набагато краще за сучасних. На його думку, Таро – це давня єгипетська книга Тота, записана в символічному вигляді. З її допомогою давні єгипетські жреці зашифрували мудрість, щоб вона могла пройти через тисячоліття і бути впізнаною лише гідними. Усі ці ідеї згодом були спростовані. Найважливішою фігурою французького окультизму став Еліфас Леві. Він називав Таро книгою Гермеса, вважав, що воно сягає часів патріарха Єноха. Еліфас вбачав взаємозв'язок системи Таро з кабалістичним деревом життя, як і Кур де Жебелен дотримувався думки, що старші аркани пов'язані з двадцятьма двома літерами староєврейської абетки. У своїх дослідженнях Леві використовував марсельське таро, хоча й вважав його спотвореною часом книгою Гермеса. Особливе значення має книжка Еліфаса Леві «Вчення і ритуал вищої магії», присвячена окультним аспектам арканів Таро. Цікава також структура цього твору, він складається з двох томів, кожен з яких містить двадцять два розділи, присвячені темам, так чи інакше пов'язаним зі старшими арканами Таро в їхньому окультному прочитанні. Цікаві факти про Етейлу. Він став першим, хто склав і опублікував повний перелік всіх значень карт Таро. Всі колоди карт, випущені після Етейли, майже наполовину складаються з його робіт. Винаходи Етейли включають карту-сигніфікатор, прямі і перевернуті карти та їх значення, поєднання астрології та алхімії з картами Таро, введення поняття поєднання карт, а також введення понять мажорних та мінорних карт. Етейла не мав повноцінної освіти, писав не дуже добре та з помилками, і ніхто достеменно не знає, не може описати, який насправді мав він вигляд. Колода Етейли була абсолютним монополістом протягом ста двадцяти років серед окультних колод. Тобто за сто двадцять років з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'ятий, коли випустилась колода Вейта, було випущено тільки одну колоду, та й ту зі старшими арканами. Всі колоди того часу базувались тільки на традиції Етейли. Ще одне відоме прізвище – Жерар Анкоз, що писав під псевдонімом Пяпюс. Він був відомим французьким окультистом і кабалістом, творцем ордену мартиністів і членом кабалістичного ордену Рози і Хреста. Визначальними для розвитку Таро стали дві написані ним книжки – «Циганське таро» і «Пророче таро». Прототипом французької системи таро можна вважати колоду, намальовану художником Габріелем Гулина, яка додавалася до книжки Пяпюса «Пророче таро». Це були чорно-білі ілюстрації, які читачам пропонувалося вирізати і наклеїти на картон і розфарбувати самотужки.
Англійське окультне таро. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році сталася важлива подія для розвитку окультизму. В Англії було створено герметичний орден Золотої Зорі, в якому таро відводилося важливе місце, і таро визнавалося системою, призначеною насамперед для магічних практик, а не для передбачення. В ордені існувала внутрішня колода лише для членів ордену, і кожен з них мав створити свою колоду за цим зразком. Орденська колода до нас не дійшла, але існують нині колоди, виготовлені на основі матеріалів ордену. Основною з ключових подій в історії Таро, якщо не найважливішою, є поява в тисяча дев'ятсот десятому році колоди Артура Едварда Уейта, намальованої Памелою Колман Сміт. Цю колоду ще часто називають Таро Райдера Уейта Сміт, де Райдер – це перше видавництво колоди, Уейт – це розробник колоди і Памела Сміт – це художниця. Разом з цією колодою вийшла друком книжка Уейта «Ілюстрований ключ до Таро», в якій розглядається символізм арканів і їхні провісні значення. Новизна Таро Уейта полягала в тому, що це була перша колода Таро для ворожіння, в якій абсолютно всі карти мали ілюстрації. Причому, як зауважує сам Вейт, старші аркани своєю символікою відображають езотеричні ідеї, а сюжети молодших арканів – пророчі значення, ситуативні. Памела Колман Сміт, художниця, запозичила деякі сюжети для цієї колоди з відомого італійського е, випуску Таро Сола Буска, про яке я згадувала вище. Хоча Уейт був членом ордену Золотого світанку, його авторська колода містить в собі ідеї як французького, так і англійського окультного таро. Уейт, до речі, критикував спроби попередніх французьких авторів надумано прив'язати таро до історичних наративів і пропонував зосередитись на символізмі самих карт, в якому без жодних єгипетських божеств прихована та сама тайна, яку завжди шукали окультисти. Найбільше йому не подобалась ідея зв'язку між таро і кабалою, яка, на його думку, обмежувала та згладжувала мудрість карт. Сьогодні колода Вейта найпопулярніша у світі. На її основі згодом було створено чимало інших колод, які повністю або частково її копіювали. Також є відомою колода Таро Алістера Кроулі, яка видана у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Це також виходець з ордену Золота Зоря, і він назвав колоду свою Таро Тота. Крім того, він написав фундаментальну працю книги Тота, в якій проаналізував символізм своєї колоди і висловив чимало нових ідей щодо Таро загалом.
Таро Тота базується на вченні, розробленому Кроулі і названому ним телемою. Таро Тота – складна самобутня колода, сповнена безлічі символів нетрадиційних образів. Художниця Фріда Гарріс малювала цю колоду кілька років під, пис... під пильним наглядом Кроулі. Вона використовувала принципи синтетичної проєктивної геометрії. Згодом на основі Таро Тота були створені інші колоди – Зірки вічності, Віа Таро, Розета Таро та інші. Існує зараз на даний момент безліч шкіл Таро. Основні з них це школа Уейт Сміт, базується на колоді, розробленій Артуром Едвардом Вейтом, Памелою Колман Сміт. Вона відома своєю простотою, символізмом, що робить її однією з найпопулярніших систем трактування, по якій ми будемо із вами вчитись на цьому курсі. Школа Ленорман має власну методику, використовує спеціальну колоду з тридцяти шести карт для тлумачення і читання долі. Її назва походить від французької віщунки Марії Ленорман, яка створила унікальну цю систему карт. Герметична школа ґрунтується на західній езотеричній традиції та використовує символи та алегорії для розкриття значень, інтегрує в себе елементи астрології, кабалістики, алхімії і інших містичних наук, створюючи багатогранний інструмент для дослідження. Юнгіанська школа заснована на вченні Карла Юнга та використовує карти для дослідження підсвідомості і архетипів. Вона розглядає таро як відображення колективного несвідомого, допомагаючи користувачам розкривати глибинні аспекти своєї психіки. Медитативна школа орієнтована на використання карт у медитаціях та внутрішніх подорожах психіки. Вона є чудовим інструментом для саморозвитку духовних практик. Кожна з шкіл Таро представляє унікальний свій підхід до роботи з картами, надаючи можливість вибрати найбільш відповідний метод для особистих цілей та практик. Незалежно від обраної школи, Таро залишається потужним інструментом як для самопізнання, так і для передбачення.